Темою нашого сьогоднішнього брифінгу є резонансна подія пожежа, яка трапилась у місті Луцьку на вулиці Глушець. Сьогодні вночі трапилась пожежа у центральному павільйоні на центральному продовольчому ринку. Я озвучу інформацію, яка на цей момент вже є відома. Вона якби для користування засобів масової інформації, громадськості доступна. Деякі речі ще досліджуються, тому якщо у вас будуть питання, ви зможете їх задати. Якщо в нас будуть відповіді, сподіваюся, що так, ми вам їх обов'язково надамо. Отже, повідомлення до служби 101 надійшло о 1 годині 56 хвилин. Зразу зазначу, що телефонував перший дзвінок надійшов від мешканців сусідніх будинків, і майже одразу другий дзвінок надійшов від охоронників цього об'єкту. Ось. Оскільки об'єкт підвищеного ризику, то одразу було направлено декілька підрозділів, але перший начальник варти, який прибув, підтвердив підвищений номер виклику, фактично виклик був встановлений номер 2. Тобто за цим викликом до місця події одразу були направлені всі пожежно-рятувальні підрозділи міста Луцька. Це 3 пожежних частини. Ось, загалом можу зазначити, що на місці події працювало 9 одиниць техніки. Це включаючи основну техніку і спеціальну техніку. Одразу на гасіння пожежі були подані водяні стволи і проведена робота по роботі рятувальників у складі ланок газодимозахисної служби, тому що пожежа на момент прибуття вже була, можна сказати, на покрівлі будівлі. Вся будівля центрального павільйону, цього торговельного, вже була охоплена вогнем, і вогонь вже сягнув покрівлі. От, можна сказати, що на момент прибуття площа пожежі складала близько 400 метрів квадратних. Оскільки це саме і визначило вирішальний напрямок ведення бойових дій, основні сили і засоби були спрямовані на те, щоб не допустити поширення вогню у, можна сказати, трьох напрямках. Тобто на торгівельні павільйони, які знаходяться за цим центральним павільйоном, тобто металеві контейнери, туди, щоб не пустити вогонь, і на два крила цього центрального павільйону, тобто на південне і північне відгалудження цього торговельного великого павільйону. Одразу зазначу, що загалом було подано 8 пожежних стволів потужних водяних, як по драбинах, так і через вікна і двері. І керівництво гасінням пожежі здійснювало оперативно-координаційний центр головного управління. Тобто це спеціальний підрозділ, який виїжджає для гасіння і керування такими складними пожежами.
Ось. Завдяки, одразу слід зазначити, що завдяки вірним діям і злагодженій роботі всіх підрозділів Луцького районного управління, а також апарату управління, пожежу вдалося зупинити в тих межах, які були на момент прибуття. Тобто не пустили вогонь на дві третини оцього торговельного павільйона, приблизно, тому що там площа ще підраховується. Ось, але південне і північне крило врятовані від пожежі і вогонь не пустили на торгівельні оці ряди, які знаходяться за павільйоном. Якщо по цифрах, то працювало 4 ланки газодимозахисної служби, тобто це рятувальники в спеціальних апаратах, які заходили у задимлене середовище всередину. От, як я казав, подавалися стволи на гасіння іззовні будівлі, також по драбинах. Працювала автодрабина, яка знаходиться в бойовому розрахунку 25-ї державної пожежно-рятувальної частини на Грибоєдова. От, і були залучені також 2 резервних автомобіля для того, щоб забезпечити безперебійну подачу води на гасіння цієї пожежі. О 2:55 пожежу локалізовано, тобто зупинено поширення вогню, і о 3:37 пожежу ліквідовано. Але скажу, що ще зараз на місці події чергують рятувальники, тобто пожежні автомобілі на місці події ще є. Це означає, що вони здійснюють заходи для того, щоб розібрати конструкції, ну і якби допомагають, можливо, поліції встановити причини пожежі і так далі. Тобто здійснюється чергування для того, щоб унеможливити, повторне виникнення пожежі і таке інше. Одразу ще слід зазначити, що на місці пожежі працювало 34 рятувальники. Це рятувальники Луцького гарнізону і оперативно-координаційного центру.
На цю секунду працюють криміналісти МВС, працює дослідно-випробувальна лабораторія Головного управління ДСНС України Волинської області, працюють інспектори з пожежної безпеки і, відповідно, всі ці сили закумульовані для того, щоб визначити реальну причину цього загорання. Було зазначено, що це не буде так швидко, тому що визначити треба ґрунтовно, треба обстежити все згоріле приміщення, вилучити зразки необхідних предметів, які створювали ризик, і відповідно робити висновки. В органах поліції є доба для вирішення питання щодо порушення кримінальної справи. В рамках цих термінів, відповідно, буде так само і 3 доби на розслідування причин пожежі. Так, в рамках цих термінів буде здійснено, встановлено причину пожежі. Останній плановий захід щодо перевірки ринку на дотримання вимог пожежної безпеки був здійснений в липні 2021 року. За результатами перевірки, відповідно, було складено припис про усунення порушень вимог пожежної безпеки, було складено акт, Було притягнуто до адміністративної відповідальності відповідальну особу з пожежної безпеки. Значить, в 2022 році в зв'язку з воєнним станом в Україні встановлено мораторій на перевірку об'єктів суб'єктів господарювання, тому в 2022-му перевірок не здійснювалося з питань пожежної безпеки. Ми констатуємо, що частина вибухів вже була безпосередньо і під час того, як ми гасили пожежі, ми розуміли, що, можливо, це розривалося ці самі обладнання холодильних, морозильних камер, тих балонів, які знаходилися всередині. Тобто ми підтверджуємо, що вибухи були, чи став вибух причиною пожежі, ми наразі розбираємося. Що вони були, так, це траплялося. Тобто всі причини, які можливі, зараз розглядаються. За результатом обстежень і висновків експертів, відповідно, буде встановлена офіційна причина. Наразі встановлюються збитки, тому що ми розуміємо, що в даному торговельному павільйоні було значна кількість здану рядів в оренду. Відповідно, люди понесли колосальні збитки. Ми зобов'язані почути кожного, оцінити це все і сформувати в одну справу для того, щоб по результату в акті пожежі була внесена достовірна інформація.
Уже на сьогодні кількість пожеж перевищила на 20% показник минулого року на цей день. Більшість цих пожеж трапляється у приватному житловому секторі і через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення і електричних приладів, а також необережність при поводженні з вогнем. Я говорю це тому, що за минулу добу в області зареєстровано два трагічних випадка, тобто дві людини загинуло на одній пожежі у селищі Дерно через необережне поводження з вогнем. І одна людина отримала опіки через порушення правил експлуатації пересувного генератора. Ось. Тому звертаємось до громадян у приватних житлових будинках, у багатоповерхівках, слідкувати за безпекою власних помешкань, не перевантажувати електричну мережу і використовувати генератори або інші джерела альтернативного живлення тільки у відповідності до тих інструкцій і правил пожежної безпеки, які передбачені нормами і правилами. Вони неодноразово озвучувались і є опубліковані як на наших сторінках у засобах масової інформації і в багатьох-багатьох листівках, які ми розповсюджуємо серед населення під час наших профілактичних протипожежних відпрацювань. Але ми бачимо, що люди, на жаль, не завжди дотримуються правил безпеки, і оці трагічні випадки і випадки травмування якраз свідчать про те, що потрібно ще раз і ще раз людям переглянути своє відношення до власної безпеки. У Дерно загинули батько і його син. Тобто Можна сказати, це сімейна трагедія, необережне поводження з вогнем при курінні. Це взагалі банальна ситуація, якої в принципі не повинно бути в наш час. От щодо генератора, то який спричинив пожежу, там ще також з'ясовуються всі обставини. Ось, але зараз ця тенденція має тенденцію до зростання. Все більше і більше ми бачимо цих приладів, які використовуються як для роботи закладів різноманітних, так і в побуті, в житлових будинках. От, тому не можна порушувати правила безпеки при користуванні цими приладами. Вони в певних ситуаціях несуть, звичайно, користь, але вже є чимало випадків і по Україні, коли і генератори, і газові переносні туристичні пальники спричиняли багато біди. Тому закликаємо населення відповідально ставитись до власної безпеки при користуванні пічним опаленням, газовими приладами опалення і обігріву і бути вкрай обережними при поводженні з вогнем.